Мої вітання! Сьогодні розпаковка від флоріуму. Замовила я собі аліуми. Давно їх хотіла собі придбати, і тут була акція, і все-таки я придбала <laughs> їх. Декілька сортів. Зараз швиденько вам покажу, що, як вони виглядають. Є дуже великі луковички, а є і менші. Ну, це залежить від сорту і від ціни. Значить, замовила я, буду вам показувати так, щоб не, не ламати, не, невірно говорити. Ось такий аліум. Це аліум дуже великий, ну, потім можете подивитися у них на сайті там характеристики. Покажу просто вам, які луковички приїжджають, бо мені самі було цікаво. Ось такі. Ось. Це величезна, прям велика, це високий аліум. Ну, видно по луковиці, що велике, велика рослинка буде. Так, потім ось такі, отак, так, такої назви. Ось аліум такий. Ось такі тут луковички. Ось. Виглядають вони нормально. Ось десь є деякі дефекти, але в цілому нормально. Таких я дві штучки замовила. Цей інший. На що я, до речі, звернула увагу, що якщо дві, то одна трішки краща, одна трішки така гірша. Але як, як посадковий матеріал, думаю, що все добре з ним. Ось такий аліум нігрум. Тут дві луковички, ось такі вони. Тут ті, що менші, мені здається, ну, не здається, я бачу на вигляд, що більш якісні вони. Ті, що меншенькі луковички. Ось такий аліум, ось така назва. Ось така луковички тут. Гарні. Ну, меншенькі, вони гарні, гарніші. Я їх тут їх всі порозкривала, щоб вам швиденько показати. Ось такий аліум. Така назва. Тут прям приїхали вже пророщі. Ой, впала одненька. Зараз покажу вам. Ось так. Ось. Пророщі такі. Е, я їх, до речі, зараз же садити їх не буду. Сьогодні е, двадцять шосте грудня, то я їх всіх, ось такі ще, молі, це жовтенька, точно знаю, жовтенький аліум. Я їх винесла у коридор, отак, в цій же коробці. У мене в коридорі, холодний коридор є, там нема мінусової температури, там взимку температура плюс п'ять десь в середньому. І отак в коробочці я їх поставила і весною буду висаджувати. Так, отакий аліум.
Це я вже собі набрала від душі по акції, то взяла, які хотіла. Ось такі. Так, і ще один сорт Алліум Starlight. Зараз покажу, яка тут. Ось такі. Ну, от на що я звернула увагу, що якщо менші цибулинки, вони якісніші, більші, трішки такі вони, ну, середньої якості. Але я все одно думаю, що вони приймуться і все з ними буде гаразд. Що хотіла ще сказати за флоріум. Так як я займаюся гортензіями, і хотіла сказати, що і цей раз я не замовляла у них гортензії, але замовляла перед цим я у них гортензії декілька разів, і ну, інші рослинки. Хотіла сказати про сортність. От що добре у флоріума, що це у них, ну, от стовідсоткова сортність. От я замовляла і раніше тюльпани, нарциси. От що з цим в них, ну, взагалі, я не знаю, <laughs> як там у них вони працюють, але сортність відповідає у них сто відсотків. Будь-що я замовляла і будь-що відповідає. Але є нюанс з гортензіями. Там у них є три види, ну, навіть не три, більше різновидів горщиків. Там є нуль п'ять літровий, відкрите коріння, корен, з відкритим корінням, голим корнем, і є більшенький, по-моєму, горщик один з чимось. Так що той, що з відкри-, йде з голим корнем, гарні рослини. Там і пагони добрі, і, і ну, вона там дорослі, більш дорослі рослини. А оці, що йдуть в горщиках по нуль п'ять, там дуже маленькі рослини. Я так розумію, ну це все Голландія, і це Голландія, і тюльпани, все, в основному флоріум торгує у них товар, це голландський. Е, що я хотіла, да, сказати, що якщо ці рослинки гортензії там нуль п'ять горщики, то там є е, до них, ну, не такої вони прям, вони, видать, вирощені, так як я і говорила в своїх там деяких відео, є такі голландські рослинки, які перекормлені, вони нагодовані дуже сильно всіми азотом, всім цим, для того, щоб наростити кореневу фосфором, для того, щоб наростити кореневу систему, вони їх в теплицях вирощують. Рослини дуже сильно напічкані цими всіми штуками, і коли ви їх садите, от дуже важко вона приживається. От, ну, прям бачиш по ній, як їй дуже це важко дається, вона прям, ну, от не хоче рости без, без цих добавок, от давай корми її чимось таким. Тому з сортністю там все гаразд, з великими кущами гортензій, ну там і ціна є, ну, відповідає цьому, це теж гаразд, але от якщо маленькі брати горщики, то там є нюанси. Є в мене декілька рослин не вижило, загинули вони, ну не, не хотіли вони жити в моєму <laughs> піску в Києві, ну це я так називаю наш ґрунт, бо він більш такий піщаний.
Тому от так. А взагалі, от, що з сортністю, ну, сто відсотків сортність. Це мені дуже подобається. Тому, от, якщо хочу якісь такі рослини, от, типу аліуми, ну, це мене перші там тюльпани я брала, то хочу, щоб воно відповідало сортності, то воно буде сто відсотків відповідати сортності. А от щодо приживаємості, то там є нюанси. До гортензій широколисних я теж брала, там є нюанси, брала деревовидну гортензію. Ну, от вони голландські, вони з теплиць. Ну, це я свідомо, це я знаю, що я беру, свідомо беру, тому що хотіла впевнитись, ну, бути від, впевнена в сортності, тому і брала це. Але, ну, були в мене з цим нюанси, так що такі справи. Дякую за увагу, дякую, що дивились моє відео. Всім тихого, гарного вечора, хай щастить!